Вітаю! Слава Україні! Слава Господу Богу! Героям слава! Сьогодні цікавий день, особливий день. Напередодні Дня захисника вітчизни Україна святує, святкує і українці святкують День волонтера. Я знаю декількох людей, які є волонтерами. Міша, Валя, вам вітання. Я знаю, ну, і інших деяких волонтерів, там дядя Вася, Валерій Олександрович, вітання. Багато інших, тому що дуже багато людей, які є волонтерами, але це досить скромні люди, і навіть вони зараз постійно в поїздках, постійно там вони із Тернополя Рівного, із Києва, із Хмельницького. Багато, багато людей, багато братів, сестер по вірі. Сьогодні мені так була така честь відвідати з нашим капіланом Валерієм Олександровичем наших поранених, які лежать в лікарні, які на лікуванні, які після операцій. І саме цікаве, що напередодні Дня захисника вітчизни ми їх відвідали, там, ну, що могли так підбодрити їх добрим, е, вірним словом. Кішка м'явкає, бо я двері закрив. Думаю, нарешті зайде. І Валерій Олександрович підбодрив їм і наших поранених військових таким добрим Божим словом зачитували і давали, там, ну, що там, легенько там по е, солодкому батончику, по, давали на там палату с, с, такий сок, пакет соку там хлоп, хлопцям, щоб трошки їх підбодрити. Ну і саме цікаве, що хлопці, ну, знавши, що я вчитель, вони передали декілька таких цікавих побажань е, Сьогоднішнім учням. Ну, це, звичайно, були побажання для учнів з одинадцятого класу, десятого класу, яким я зараз читаю «Захист України». Ну, я думаю, що і інші учні, яким я читаю в шостому класі біологію, в сьомому класі хімію, в восьмому, дев'ятому хімію і, і біологію. Ну, що, перш за все, що хлопці говорять? Кожен е, говорив якусь окрему річ. Перш за все, вони хочуть, щоб серед нас, українців, да, і українок, і, зокрема, да, майбутніх патріотів, була любов, був мир, була єдність, була, було навчання, був послух. Знаєте, особливо мені один, ну, сказав командир підрозділу, що щоб дотримувалися правил безпеки користування вогнепальною зброєю. Я так розумів, як вчитель, коли наставляєш, що дотримання техніки безпеки, да, там ми метали макети гранат на стадіоні, чи, наприклад, коли їхали на стрільбі на полігон. Це дуже важлива річ, дуже важлива річ, але він наголосив. Звичайно, говорили хлопці і про те, що, каже, щоб ви, каже, не попадали сюди, а, каже, дали нам, дідам, воювати за вас. І дійсно хлопці це і виконують, роблять. Звичайно, кожен щось сказав для вас, учні, і знаєте, що вони є на передовій, вони також, хлопці, переживають за своїх побратимів, які на передовій. Але є і час, ми говорили про це, що молитися, молитися за своїх побратимів, командирам, да, які зараз поранені, які на відновленні, молитися за своїх підлеглих. Навіть молитва, молитва вона триває, ну, десять, скільки там, десять секунд. Коли ми молимося молитвою «Отче наш», ну, наскільки там, може, п'ятдесят секунд. Але молитва – це є зв'язок з Богом, яка дозволяє підтримати нас, підтримати наших друзів, підтримати рідних і бути єдин, єдиними в вірі, в молитві.
В перемогу, в Бога і за Україну. Щиро вдячний. Передаю вітання від період, в переддень захисника України, від захисників України, які зараз на відновленні на, в нашій лікарні. Слава Господу Богу, слава Україні, слава героям України! До перемоги разом в молитві і з волею на устах, в серці.